Вітаю, Дажбожьї внуки. Попався мені вірш. Допис Валькірії Крісман. Можливо, це вона і написала. Дуже мені сподобався цей вірш, я би хотів вам його зачитати. Видно, хто був ким. Цей світ зболілий плодить міражі, які понавигадували люди. Та хто їх за ці вигадки засудить? Пітьма і світло вічно на межі. У світі смутку важко віднайти ту душу, що з тобою одне ціле. Пройшовши сотні серця перевтілень, за крок до прірви лишишся один. У світі воєн граємо з вогнем, який то спопеляє, то підносить наш дух свобідний аж до високости, куди й орел ніколи не сягне. В пустелях світу мерзнем до осердь від нелюбові тих, хто гріти мали б. А те, що в цім житті зробив так мало, лякає навіть більше, аніж смерть. За крок до смерті видно, хто був ким і хто яку межу здолати здатен. І ми уже не люди, ми вовки, які повік не їстимуть з руки, лиш хлебчуть кров гарячу з вен розтятих. Дякую, друзі, дуже мені сподобалось. Дякую.